Всім привіт, на зв'язку Чернецький. У наш час сфера FPV-дронів є актуальною як ніколи, тому я вирішив самостійно познайомитись з нею та поділитися своїм досвідом. FPV-дрони мають унікальні особливості в управлінні, які дозволяють виконувати різні трюки та маневри. Звичайні дрони, такі як DJI Mini 2, більше підходять для стабільної зйомки відео та фото. Саме такий я використовував до цього, і ви могли бачити гарні планчики на моєму каналі, тому рекомендую підписатися та переглянути. Але головна перевага FPV-дронів – це їх здатність до активних динамічних польотів. Через війну в Україні виготовлення дронів стало важливою справою, а самостійне збирання економічно вигідним рішенням. Крім того, це дозволяє повністю контролювати якість та функціональність кожного компонента. Я замовив деталі на суму близько 9 тисяч гривень, чекав на них близько місяця, також купив акумулятор, пульт та шолом. Важливо враховувати не тільки ціну, але й надійність та сумісність компонентів. Ось які компоненти я вибрав і чому. Мною було вибрано ось такий шолом HN800DM. Це найдешевша версія шоломів. Чесно кажучи, я його буду більше використовувати для тестування, тому що все ж таки екран та відстань між ним хоча і регулюється, але свій зір ви швидко можете посадити. Тому для початку, як на мене, це гарна ідея, але на постійній основі я б не рекомендував його використовувати. Пульт я обрав Radiomaster TX12, як на мене, це гарне рішення, дуже функціональний і підходить під будь-які задачі. Також було куплено ось такий модуль під ERLS, під 915 частоту. Це дасть нам і дальність, і, звичайно, практичність. Саме з подібного я би рекомендував вам починати, і я думаю, що купивши його, ви не будете планувати декілька років про покупку іншого. Оскільки я вже маю досвід у цій сфері, зібрати дрон для мене не важко. Поділюсь лайфхаками, які спростять процес збірки навіть для новачків. Використовуйте набори викруток під шестигранник, правильно залудіть паяльник, підберіть вірний припой та флюс. З мого досвіду мідне жало легше новачкам залудити та й вчитися паяти. Завжди перевіряйте полярність перед пайкою, використовуйте термоусадку для безпеки, промивайте контакти спиртом після пайки. Вам знадобляться набір викруток під шестигранник 2 мм, складаємо всі промені, найдовші болти використовуємо по центру для майбутнього польотного контролера, середні болти для стійок, а найменші для затиску під гайку. Орієнтуйтеся на верхню кришку, щоб зрозуміти, де мають бути стійки.
Прикручуємо мотори викруткою 2,5 мм, використовуючи фіксатор різьби, і закріплюємо дроти стяжками, додаємо оплітку для зовнішнього вигляду, хоча це не обов'язково. Розпочнемо з польотного контролера. Рекомендую спочатку залудити всі контакти і відкласти ESC. Відкрити всі пакетики, відрізати зайві ніжки в конденсаторі, відсортувати все по коробочкам. Поки ми це все зробили, наше ESC охололо. Далі припаємо наш кабель XT, нанесіть трохи флюсу, велику каплю припою, нагрівайте спочатку провід, потім припаюйте до ESC. Головне, не путайте плюс із мінусом. Зверху нашого провода припаюємо конденсатор, дотримуючись полярності, і закріплюємо все в термоусадку. На цьому ESC готово. Закріплюємо по центру рами на 4 болта, заводимо 3 провода по черзі від кожного мотору, обрізаємо по потрібній довжині і припаємо, як показано на відео. Для камери залишаємо червоний, чорний та жовтий дроти. У відеопередавачі обрізаємо чорний і червоний дроти між синім та жовтим, у моєму випадку. Пам'ятайте, у вас завжди присутня інструкція, де залишаємо 9 вольт, VTX, TX та Ground. Розпаємо ERLS за схемою, що показана на відео. Згідно з інструкцією, припаємо камеру до виходів 5 вольт, Ground, CAM, ERLS до 5 вольт, Ground, TX, RX, а відеопередатчик до 9 вольт, Ground, TX, VTX. Основне запам'ятовуємо, що в пайці ERLS має бути завжди навпаки, тобто RX припаємо на TX і навпаки. Промиваємо все спиртом, щоб переконатися, що нічого не коротить, і закріплюємо відеопередавач на болти або стяжки. ERLS виводимо на правий задній промінь і закріплюємо стяжками. Використовуємо надруковані на 3D принтері стійки для камери та хвіст під антенку. Закриваємо кришку і переходимо до прошивки. Буду відвертим, прошивка для мене була новим досвідом, тому краще перегляньте відео експертів, посилання залишу в описі. Основні моменти: прошиваємо сам контролер, потім ESC та ERLS. Також не забуваємо про наш пульт і також його прошиваємо. Ми робимо маленький кружок для себе і величезний кружок для цілого людства.
Зараз ви побачите, як 12 тисяч гривень летить в мусорку.
Який вона
<laughs>
Запускаємо пульт. Тут встановлений такий ERLS модуль на 915 частоту. Поки він тут знайде ERLS. Знайшов. Ми забілилися. Так, правий стік вниз і арминг. Дрон не злітає, але крутиться, тобто він заармлений. Перевіряємо окуляри. Чи є відеосигнал?
Так, відеосигнал є. Ну ми очки поки що окуляри не будемо вдягати, тому що тренуємося так, ми хоч підняти повітря. По ідеї дуже чутливий. Так, я вирішу. Поставлю десь, мабуть, в центр краще. Лівий стік у нас відповідає за газ і повороти навколо Y. <laughs> Правий це більш повороти інші робити. Пробуємо. Беремо по чуть-чуть газу даємо. Перший польот удачний.
Тільки що ви побачили, як 20 тисяч гривень полетіло в мусорку.
Єбать дав. Ні, смотри, диви. Це був тест на... Все хорошо. Відломали тільки хвоста пластикового. Висновок, який ми зробимо з цього, ми ще 10 годин політаємо спочатку в симуляторі, а далі будемо пробувати, бо ці руки щось дуже трясуться вже тепер. Збірка FPV-дрона – це цікавий і корисний процес, який вимагає уваги до деталей та практики. Я показав основні етапи, тепер ваша черга пробувати та вчитись. Дрони допомагають не лише у розвагах, але й у серйозних справах, як от підтримка нашої армії. Якщо вам цікаво, підписуйтесь, залишайте коментарі і далі будуть нові відео про інші розробки. До нових зустрічей! Рухаємось тільки вперед, ні кроку назад.